Я думаю, що кожен з нас має розуміти, настільки важливо мати в сім'ї вогонь. Вогонь не як явище, а як символ. Символ кохання, символ теплоти, символ ніжності, досвіду і благополуччя, пристрасті та любові. Ну і, звичайно, ніхто інший, як тільки батьки мають передати своїм дітям цей вогонь. Адже вони, батьки, зберегли його саме для вас, молодята. Я впевнений, в той момент, коли у ваших батьків з'явився свій власний вогонь, він міг горіти з різною яскравістю. В один момент він горів досить яскраво, в інший, можливо, трішки менше. Але в результаті він горить і він збережений саме для вас. І ви маєте бути вдячні своїм батькам за цей вогонь. Батьки завжди будуть пам'ятати, як вони вас ще такими крихітними, ще такими маленькими тримали на руках. Батько завжди буде пам'ятати, як він високо підкидував вас вгору, а ви дивилися йому в очі і посміхалися. Мами завжди будуть пам'ятати, як вони вас пригортали до себе, не дивлячись на будь-яку ситуацію у вашому житті. Взагалі про батьків сказано багато хороших слів і написано багато віршів. Але, на мій погляд, ці найбільш вдалі батьки – це мамина рука, її ласкавий і теплий дотик, це перша крапля молока, це до життя незмірний поклик, що нас ріднить життєві морі, дає наснагу на роки, що є святинею і в радості, і горі. Безперечно, це ваші батьки. Батьки – це ті люди, яким в житті від вас ніколи і нічого не буде потрібно. Тільки знати, що з вами все гаразд. Шановні батьки, я прошу, щоб ви зараз підійшли до своїх дітей, запалили вже їхню тепер сімейну свічку, передаючи свою любов, ніжність і теплоту. Просимо. Друзі, підтримайте оплесками. Ми сьогодні стали свідками народження нової сім'ї, і це свій український сімейний вогонь. Ваші аплодисменти, друзі, аплодуємо, аплодуємо.